Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в Аврору. Фрекен Бок, серветочки целюлозні, 4 штуки в наборі, 4 додати 1, тобто 5 штук в наборі, по 88 гривень. Набір серветочок віскозних, 5 штук в наборі, по 29. Набір шкребків кухонних, добра господарочка, 2 штуки в наборі по 29. А це вже щітка для чищення кухонна з відсіком для миючих засобів. Зелена, рожева і ось така фіолетова по 17. Набір губок кухонних Фрекен Бок, 5 штук в наборі по знижці. Поглянемо, скільки коштує, 28. І ще ось такий варіант Фрекен Бок, кухонні губки для складних забруднень. Дві штуки, так, в наборі по 55 гривень. Шторка для ванної кімнати з кільцями 180 на 180 сантиметрів, з різними малюночками 3D по знижці 179. Рукавички гумові, Фіна, квітковий аромат, М-ка по 55. Ось такий ще варіант. Рукавички гумові універсальні Фіно, Елька вже, міцні, одна також пара по 44 гривні. Поличка для ванної кімнати металева, чорна, прямокутна, настільна по 169. Вішалка для сушки білизни з прищіпками, прямокутна, як на малюночку, 44 гривні. Тримач для рушників металевий настільний, невеличкий, по знижці 34 гривні. Ми з вами на кошики пластикові. Ось такий перший варіант. По бокам ручки, кришки, на жаль, немає. По 54 гривні. Поменший кошик пластиковий. Також по бокам ручки, кришки також немає. 34 гривні. Малесенькі кошики пластикові, сірі, коричневий, білий, рожевий по 15. Ось такий ще маленький кошик для дрібничок по 9. І ось такі невеличкі також кошики. І білі, і коричневі, і сірі, і рожеві по 15. І ще ось такий варіант. Кошик пластиковий, по бокам ручки. Кришки також немає, 55 гривень.
Кошик для зберігання пластиковий, овальної форми, по бокам ручки, білий, по 159. Побільше ось такий кошик, теж пластиковий, овальної форми, по бокам ручки, сірий і білий, 299. Ось такий ще варіант. Кошик для зберігання пластиковий з кришкою на об'єм 30 літрів, достатньо великий, 299. Кошик для білизни прямокутний, білий. Ось кришка є. Ціна зі знижкою 299. Сушарка для білизни настінна, металева. Це вона в складеному вигляді. Навантаження її 3 кг. По знижці 329. Так, це вже шнур господарський довжиною 15 метрів. По знижці 49. Совок пластиковий. Ще сірий, рожевий, блакитний. По 27 гривень. Вантус по 29. А це вже юршик для унітазу. Пластикова іде підставка, а ручка металева. Сірий, білий і молочний варіант по 69. Кошик пластиковий для прального порошку на об'єм 3,5 літра 55. Так, 55 гривень. Підставка для зубних щіток та пасти. Не знаю, як пасти, а щіток зубних так. Пластик, а верх ось бамбук. По знижці поглянемо 99. Органайзер для дрібничок. Пластиковий ось такий невеличкий, 55 гривень. Побільше ось такий органайзер, теж пластиковий, він іде вже подвійний, 139. І ще для ватних дисків органайзер ось такий, 55. Килимок для ванної кімнати овальної форми. Ззаді ось такі присоски. 68 на 34 см по знижці 139. Килимок для дому 50 на 80 см 107. Ось такий ще килимок для ванної кімнати. Сірий, 55 на 80 см, сірий і ще ось такий варіант. 299. Килимки для ванної кімнати два штуки. Один великий, а інший поменше. Синій і ось такий зелений. Ціна зі знижкою 449. А це вже склоочисник з телескопічною ось такою ручкою. 99. Зараз поглянемо з вами. Так, 99. Кошик для паперового сміття на 12 літрів. Ну, такий достатньо великий, сірий, чорний, по 44 гривні. Відро господарське, пластикове, на об'єм 4,5 літра, по знижці також 44. Скатертина для столу 150 на 150 сантиметрів, але є сіра, рожева ось така і зелена, погляньте. Коштувала вона 88, а зі знижкою 47. Гарна знижка. Ще ось така скатертина з малюночком в квітах, 137 на 100 сантиметрів, Алмо по 55 гривень. Набір рушничків кухонних, 3 штуки в наборі з малюночком. По знижці 34 гривні. Серветочка кухонна, мікрофібра, блакитна, біла, рожева по 11. Менажниця дерев'яна, невеличка, прямокутна для закусок по 64 гривні. Щипці кухонні металеві, достатньо такі великі, не маленькі вони, по знижці 29. Сокира металева, а ручка дерев'яна по 99. Баночка скляна з кришкою, з ложечкою пластиковою, без ручки. Для спецій, мабуть, так, по 64 гривні. Кухоль мальований з малюночком, або ось така блакитна, синя, на об'єм літр, по знижці 119. Салатничок скляний, люмінарк білий, 18 см діаметр, по 77. Ось такий великий вже салатничок люмінарк, скляний білий, 25 см діаметр, По 99. І ось там салатничок також білий скляний, великий, 26 см діаметр, по 109. Набір підставочок під гаряче бамбук, 4 штуки в наборі, по 59. Ось така підставочка під гаряче, силіконова, фігурна. Вона коштує по 19. Ось така десертна тарілочка, також люмінарк, 19 см діаметр, сіра, по 46. І супова тарілочка невеличка, люмінарк, 16 см діаметр, по 51 гривні. Бульйонниця керамічна, мамина турбота з малюночком та з надписом по 64 гривні. Ще ось така бульйонниця з надписом та малюночком по 64. Лоток пластиковий для столових приборів, горизонтальний, 40 см довжиною і 28 см шириною. Білий, чорний, коричневий по знижці 99, а коштував 179. Пакети Фіна із застіпкою для зберігання і заморожування. 5 штук в упаковці, об'єм одного пакетика 1 літр по 24 гривні. Пакети для льоду Фрекенбок, 6 пакетиків по 24 кульки. Ось так. По знижці 22 гривні. Фрекенбок, фольга для запікання, довжина 10 метрів по 55 гривень. Ваза для квітів фарфорова, в крапинку. Така вона фігурна, по знижці 99. Ще ось така ваза фарфорова, кругла, з отвором, невеличка, також по знижці 99. І ось така ще скляна для квітів ваза, фігурна, 99. Фруктовниця металева, каркасна. На цьому тижні зі знижкою по 88 гривень. І ось такий ще варіант. Фруктовниця також металева, каркасна, більш така як кругла. Ця коштує 99. Стакан скляний, низький, з випуклим дном. По 29. Ой. Ось такий ще стакан, високий скляний, на об'єм 300 мл. Також 29. Склянка низька, кварц, синя.
По знижці 34. Висока склянка, скляна, прозора, на об'єм 350 мл 22 гривні. Ємність харчова, металева, з герметичною кришкою. На жаль, об'єм не пишуть. По знижці 109. Набір келихів для вина 3 штуки в наборі. Об'єм келиха 395 мл 169. Ось такий контейнер харчовий пластиковий на об'єм 2 літра 63 гривні. Поменше контейнер пластиковий харчовий на об'єм літр 200 по 44 гривні. Ось такий ще контейнер пластиковий з герметичною кришкою на об'єм літр 800 58. А це вже органайзер для холодильника без кришки з ручкою по 88. Ємність пластикова для зберігання, прямокутна, біла, достатньо велика, по знижці 59.